Зараз до нашого ефіру я запрошую Ігоря Попова, політолога, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Ну що ж, вочевидь, що завдяки діям самого Путіна Трамп дедалі займає проукраїнську позицію. Чи я помиляюся, чи все ж таки Трамп рухається обережними кроками? Чого чекати, враховуючи його анонси стосовно певних кроків в бік Російської Федерації?
Дійсно, ми останні місяці говорили про те, що російському керівництву довіряти не можна. Їхні заяви про те, що вони готові до реального мирного діалогу, були більше прикриттям для планування нових ударів по Україні і нових наступальних операцій на фронті. Останнім тижнем ми бачимо, що це зрозуміла американська адміністрація, тобто, з одного боку, адміністрація Трампа робила певні поступки на зустріч Кремлю, але потім не отримала обіцяних кроків щодо компромісного варіанту припинення війни. І тепер ми чекаємо, що ж скаже Трамп в понеділок, але ми бачимо, що тренд зараз йде на те, щоб добиватися миру з позиції сил. Тобто ця концепція, про яку Зеленський союзникам говорить уже давно, що поступками і умиротворенням Росії миру добитися, на жаль, неможливо. І тому треба показати реальні козирі, показати консолідацію Західного альянсу, показати гарантії збільшення підтримки України і показати збільшення санкцій, санкційного тиску на Росію. Тоді можна добиватися якихось реалістичних поступок від тих завищених умов, які Росія висуває на всіх переговорах. Тобто сподіваємося, що історія продовжиться і дійсно добиватися миру будуть з позиції сили.
Пане Ігорю, на вашу думку, санкційний пакет Трампа Блюменталя – це максимальна карта Дональда Трампа?
Дійсно, це можливо те максимум, що ми можемо очікувати, але ми бачимо, що, мабуть, в остаточному варіанті будуть певні зміни. І головна зміна, Трамп про це говорить публічно, він хоче, щоб закон ухвалили, але от запускати санкції чи їх гальмувати він зможе одноосібно. Відповідно, він це розглядає як інструмент примусу російського керівництва до певних поступок. Тобто, я думаю, що ще до канікул вони зможуть розглянути і наступного тижня почнуть розгляд законопроекту. Паралельно заяви Трампа, і він це триматиме як дамоклів меч, якщо його план не буде реалізуватися.
Зараз я хочу поговорити про іншу тему. Доволі успішно пройшла конференція з відновлення України для України. 200 угод на суму близько 11 мільярдів євро, підписаних українським урядом з міжнародними партнерами. Це результат дводенної конференції з відновлення України, яка відбулася в Римі. Зокрема, Європейська комісія представила нову ініціативу зі створення флагманського фонду відбудови. Вже цьогоріч він інвестує півмільярда євро державних та приватних коштів у пріоритетні галузі України: енергетику, цифрову трансформацію, модернізацію промисловості тощо. Окрім цього, Євросоюз оголосив про новий пакет інвестиційних угод на суму понад 2 мільярди євро. Пане Ігорю, як ви оцінюєте конференцію, яка відбулася у Римі, враховуючи, що питання і фінансування відновлення України – це все-таки більш далекоглядна перспектива?
У Римі, я бачу, було два блоки. Один, про який зараз було в вашому коментарі, це економічний, власне, і там є просування, скажімо, український уряд вже показує форму фінансування, що ми бачимо два фонди. Один – це за рахунок заморожених російських активів та спеціального податку на експорт російських енергоносіїв. А другий фонд – це той, що анонсувала Урсула фон дер Ляєн. Це Європейський Союз платить гроші для його запуску, для страхових гарантій і планує залучати приватні кошти європейських компаній. Ну, плюс дійсно підписано низка угод, в тому числі про інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, про спільне виробництво озброєння боєприпасів. Це для України зараз дуже важливо. І другий блок – це були обговорення, звичайно, безпекових питань паралельно. І була спеціальна зустріч так званої коаліції охочих, де говорили ті нагальні безпекові питання, які зараз є в Україні. Тобто, загалом є результат і по економіці, і по безпеці.
Як скоро ми можемо очікувати, власне, практичну реалізацію ось цих політичних зустрічей коаліції охочих, про яку ви згадали?
Найбільше коментувалося те, що буде створений штаб в Парижі, штаб в Києві щодо майбутнього контингенту озброєного європейських країн. І що там найбільше будуть учасниками це Франція та Великобританія. Але ж це буде після припинення вогню. Тому це віддалені результати, це один із небагатьох елементів майбутньої системи гарантій безпеки для України. Він не є головним, не є абсолютним. Але що правильно обговорювалося на цій зустрічі коаліції охочих, на якій головували Джорджа Мелоні та Володимир Зеленський, це обговорювалися прикладні питання, скажімо, посилення щільності української системи протиповітряної оборони. І за підсумками були заяви що дійсно Сполучені Штати можуть досить оперативно продати додаткові установки «Петріот». За перші дві заплатять Німеччина та Норвегія, але цей процес може продовжуватися. Тобто це конкретний результат, який, ми сподіваємося, вже через кілька тижнів чи максимум місяців посилить нашу протиповітряну оборону. Так само обговорювалося. Так.
Якщо говорити про тиск на Росію, то лідери країн коаліції охочих також під час цієї зустрічі домовилися посилити заходи проти воєнної економіки Росії. Чи йдеться виключно про 18-й пакет санкцій стосовно Російської Федерації, і які ви бачите його перспективи, враховуючи позиції окремих країн, зокрема тієї ж Словаччини або ж Угорщини?
Одне з питань це було якраз посилення санкційного тиску, щоб змусити Росію до миру. Ми вже говорили про законопроект Грема Блюменталя. І дуже знаково, що якраз сенатори Грем і Блюменталь разом із Келлогом були на цій зустрічі, тобто Сполучені Штати повертаються до цієї коаліції охочих країн. А європейські санкції зараз складені в 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, і Словаччина минулого тижня їх заблокувала. Тепер є шанс, що 15 липня на Раді міністрів закордонних справ країн Євросоюзу пакет буде ухвалений. Проте я би прогнозував, що Словаччина доб'ється того, що частина цих санкцій буде винесена з пакету 18-го і відкладена на осінь. Це стосується повного ембарго на експорт російських, на імпорт російських енергоносіїв європейськими країнами. Або Словаччині запропонують якісь компенсатори щодо різниці в ціні і щодо інших джерел і маршрутів надходження. Тому що без цього навряд чи Словаччина пропустить цей пакет. Але там і крім того є низка цікавих санкцій. Перш за все, це більше 20 російських банків відключаються від системи SWIFT. Це додатковий перелік танкерів тіньового флоту, на які накладаються санкції. Тобто, мабуть, краще піти на певні компроміси з Словаччиною, якщо для неї це принципово, ухвалити там 80% з переліку санкцій, решту перенести на наступний пакет.
А чи відчувається, зокрема, певні переживання з боку Кремля стосовно цієї санкційної політики, не тільки з боку Сполучених Штатів Америки, але й Об'єднаної Європи? Я чому запитую, тому що напередодні з державним держсекретарем США паном Рубіо зустрічався Лавров. Ну і, зокрема, Рубіо після цієї зустрічі сказав, що Росія готова до нових підходів.
У питанні вирішення цієї війни. Водночас в Кремлі це потім спростували. Як ви зараз відчуваєте спроможності Російської Федерації і вікно можливостей, яке поки що є у Путіна, і, вочевидь, він ним користується, дедалі нарощуючи тиск, це ми відчуваємо і по щоденним, щонічним обстрілам України, причому в містах, які вважалися відносно безпечними, такими як Чернівці.
Ну от коли Кремль намагався обдурити Трампа і показати, що вони готові до переговорів, насправді вони дійсно боролися, ви правильно кажете, за це вікно можливостей. Тобто вони хотіли робити видимість готовності до переговорів і таким чином розвалити можливе посилення санкцій. Тому що санкції реально працюють, і якщо зараз запровадити і нову формулу верхньої планки для ціни російської нафти і повідключати їхні банки від свіфта, вони швидше проїдять останні резерви, і дійсно це буде тиск на економіку. І вони вважали, що вони цього добились, що санкції до нового року посилюватися не будуть, вони отримуватимуть кошти від, перш за все, нафтового експорту. За ці кошти будуть виробляти або купувати в північнокорейців зброю і бомбити Україну. Зараз же, коли Трамп сказав, що він тепер зрозумів, в чому була гра, і це йому все не подобається, і він дає добро на голосування по санкціях в Конгресі і абсолютно підтримує європейські санкції, це дійсно викликає реакцію російської влади, і вони вже починають посилати сигнали, що ой, ви нас не так зрозуміли, а давайте ми все-таки повернемось до реальних переговорів. Зустріч Лаврова і Рубіо, вона була на полях форуму АСЕАН, тобто це не то, що спеціально з'їхались міністри закордонних справ, тобто це був обмін позиціями. І Рубіо такий обережний був в коментарях, каже, я президенту доповім, але не факт, що вони знов нас не дурять. І тому це показує, що навіть погроза санкціям вже працює. І тому цю лінію, звичайно, треба продовжувати.
Дякую, що звернули на це увагу. Дякую за розмову. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».